Доброго дня. Ми разом з командою нашої обласної молодіжної ради при Закарпатській обласній військовій адміністрації розуміємо, що нам потрібно знати про ті проблеми і ті питання, які турбують молодь не тільки в обласному центрі, а й в інших територіальних громадах, і в віддалених населених пунктах. Тому саме опитування, яке ми розробили, допоможе нам вирішити ось це питання. Ми намагалися охопити питаннями усі тематики, це як і наявність чи відсутність певної інфраструктури, так і комунікацію між молоддю і органами місцевого самоврядування. Так само ми хотіли дізнатися, яка ситуація в громадах із наявністю учнівського самоврядування, студентського самоврядування, наявністю молодіжних рад. А, на жаль, зараз у нас їх не так багато, молодіжних рад в територіальних громадах, але ми разом з командою готові працювати над тим, аби збільшити цю кількість, адже саме молодіжні ради, якісь такі молодіжні об'єднання дозволяють владі чути голос молоді і молоді, відповідно, презентувати свої інтереси, свої потреби і свої проблеми. Окрім того, один із пунктів у нас у опитуванні стосується саме внутрішньо переміщених осіб, тому що ми розуміємо, що від початку повномасштабного вторгнення до нас приїхало дуже багато людей, і значна частина з них – це саме молодь, тому нам треба їх також залучати до життя регіону, і вони зможуть завдяки цьому опитуванню вказати, що саме їх цікавить, чи вони вже залучені до якихось ініціатив, можливо, якщо ні, то це дозволить нам надалі працювати з ними і залучати їх до нашої діяльності. Окрім того, ми спочатку розробили опитування в Google формі, але завдяки профільному підрозділу Закарпатської обласної військової адміністрації нам вдалося розмістити наше опитування на порталі «Допомога Закарпаття». І що найголовніше, нам не доведеться реєструватися, тобто кожен, хто захоче пройти це опитування, одразу на основній сторінці переходить до рубрики «Опитування», «Опитування молоді Закарпаття», і відповідно тут вже є всі запитання. Ну, тобто факт того, що тут не будуть збиратися ніякі дані, тобто молодь заходить, проходить це опитування і відповідно не хвилюється про те, що десь потім те, що вона вкаже, десь вилізе проти неї, чи, можливо, там органи місцевого самоврядування не оцінять ту чи іншу чесну відповідь молоді. Тому ми будемо дуже вдячні, якщо молодь буде активно відповідати на ці запитання, тому що нам потрібно справді зрозуміти, в чому є проблематика, які в нас є питання, оскільки завдяки цьому ми будемо формувати нашу роботу на наступний рік. Відповідно, наша молодіжна рада є учасницею проєкту підтримки молодіжних рад, яка впроваджується в Закарпатській, Волинській та Львівській областях.
І, відповідно, у межах цього ми зможемо проводити тренінги, якщо там буде якась, буде запит від громад, від молоді з громад, то ми зможемо проводити ці тренінги, чи там, можливо, якісь інші заходи, які будуть цікавити, ну, саме молодь. Тобто нам може здаватися, що якась одна ініціатива – це круто, це класно, але насправді це потрібно тільки нам, а от молодь там в тій чи іншій громаді, в тому чи іншому гірському чи віддаленому населеному пункті, пункті це насправді не цікаво. Тому це для нас такий важливий формат. Окрім того, в нас зараз є хороша взаємодія з керівництвом Закарпатської обласної військової адміністрації, і це нам допомагає працювати, і ми би хотіли, щоб така взаємодія була між молоддю в громадах і органами місцевого самоврядування. Щоб орган місцевого самоврядування дійсно розумів, що є потреба в молодіжній раді, що молодь може змінювати багато чого, може презентувати якісь свої ідеї, свої цілі, свої думки, адже кожна громада має бути зацікавлена в тому, щоб молодь залишалася, молодь не виїжджала, молодь продовжила працювати в своїй громаді і, ну, тобто, розвивати її надалі. А для цього потрібно створювати відповідні умови, які будуть комфортні саме для молоді. І завдяки цьому опитуванню ми теж зможемо цього це дізнатися. А надалі з цим опитуванням ми будемо працювати на форумі. А, трошки так невеликий анонс. На початку листопада ми плануємо провести обласний молодіжний форум, який організовує Молодіжна рада при Закарпатській обласній військовій адміністрації. І, відповідно, на практичній частині ми теж будемо працювати над тими проблемами, які, з якими стикнулися там молоді люди в тій чи іншій територіальній громаді. А згодом це опитування ми оформимо в невеликий посібник, ми його публікуємо, щоб і інші там громадські організації, і органи місцевої, місцевого самоврядування, органи державної влади могли теж працювати з цим посібником, тобто бачити десь якусь ту чи іншу проблематику і разом з молоддю вирішувати ці питання, які хвилюють молодь. Опитування триватиме до двадцятого жовтня, оскільки нам потім перед форумом потрібно опрацювати всі ці результати. Будемо надсилати це опитування і на навчальні заклади, тобто університети, школи, які є в нашій області. Окрім того, будемо комунікувати безпосередньо з тими молодіжними радами, які вже наразі є. Тобто завдяки там співпраці з ними ми теж зможемо охопити значну частину молоді в наших громадах. І за можливості там будемо розміщувати опитування на сайтах територіальних громад, на сайтах ер де а, ну і на новинних ресурсах. Якось так, дякую.
Дякую за питання.
От ви, наприклад, там після опитування за результатами ви надрукуєте посібник, так? Але от як молодіжна рада, наскільки у вас є повноваження, аби все-таки вирішувати на практиці? Я так розумію, що це такий рекомендаційний характер буде мати для місцевого самоврядування, тобто не обов'язково там ви прописали, ну, наприклад, там зробити нові зупинки, там, умовно кажучи, так, і вони взяли це і зробили.
Угу.
Наскільки от молодіжна рада має повноважень, аби результативно це відпрацювати?
Ну, тут дійсно правильний момент, бо ми, молодіжна рада, це консультативно-дорадчий орган, і, відповідно, ми будемо надавати якісь рекомендації там для того чи іншого органу місцевого самоврядування, але водночас це можуть бути е, питання про, там, наприклад, потреба в навчанні щодо менеджменту, щодо там якихось посилення якихось софт-скілів. Е, можливо, хтось хоче утворити молодіжну раду, і саме отут ми можемо допомогти. Е, ми можемо проводити якісь тренінги в тій чи іншій територіальній громаді завдяки там проєкту, в якому ми беремо участь, чи просто там десь надати якусь інформацію щодо утворення молодіжної ради. Тобто ми вже цей шлях пройшли, ми знаємо всі етапи, ми так само співпрацювали з Виноградівською міською радою, при якій утворювалася молодіжна рада. Відповідно, ми їм допомагали з усіма там моментами, тобто консультації, з документами і так далі, були присутні на установчих зборах. Тобто, ну, от ми можемо працювати в такому напрямку. Можливо, в якоїсь, ну, молоді якоїсь територіальної громади буде запит на навчання по написанню грантів. Ну, тобто це теж важливий фактор, коли молодь може отримати кошти на реалізацію якоїсь своєї ініціативи. Але, ну, на жаль, не всі знають наразі, як там прописати цю грантову заявку. Ми можемо залучити якусь компетентну людину, яка от в тій чи іншій територіальній громаді, чи, можливо, там для кількох територіальних громад зможе провести відповідне навчання.
Тобто не все про гроші, так?
Ну, не все про гроші. Ну, тобто десь, можливо, воно й буде впиратись, але насправді є такі моменти, коли молодь просто не розуміє, що робити. От, здається, є якась ідея, от ми хочемо об'єднатися і утворити молодіжну раду, але як нам це зробити, що нам для цього потрібно? Або, наприклад, як мені доєднатися до учнівського самоврядування. Тобто я знаю, що воно десь є. Ну, це, здається, це маленькі проблеми, але якщо їх так позбирати, то воно доволі таке важливе питання. Якщо ми там десь хоча б кільком людям зможемо допомогти вирішити ту проблематику, яка їх хвилює, то це буде круто.
А наскільки взагалі активна молодь, ну, не враховуючи Ужгород, так, і такі великі райцентри по області, а от десь там по селам, по глибинках, ну, чи хочуть вони щось робити, чи їм в принципі не цікаво?
Ну, я можу казати за кілька територіальних громад, з якими я безпосередньо мала змогу співпрацювати, десь комунікувати. Це там Ясіня, теж, здається, да, віддалений населений пункт, гірський населений пункт, але молодь там настільки активна, вони утворили там молодіжний простір, вони в ньому активно працюють і залучають іншу молодь, співпрацюють з органом місцевого самоврядування. Тобто клас, круто, вони дійсно працюють. Так само Довге, теж, здається, невеликий населений пункт, але так само утворили там молодіжний простір, теж залучають молодь до втілення тієї чи іншої ініціативи, намагаються брати участь у там якихось проєктах і грантах.
Є а, територіальні громади, де молодь хоче щось дійсно робити, тобто у нас ну, були такі запити, що от ми би хотіли щось робити, але ми не знаємо, як це робити, не знаємо, з ким це потрібно робити. Ну і просто зараз їздити одразу в кожну територіальну громаду – це трохи довго і складно, тому частину питань ми будемо намагатися закрити на тому форумі, який ми будемо проводити. Ми розкажемо, що таке молодіжна рада, для чого вона потрібна, як вона, в принципі, може функціонувати і чим вона може бути корисна. Так само на форумі зачепимо питання молодіжних центрів, молодіжних просторів, тобто теж яка, як їх можна утворити, бо вони можуть бути як комунальної власності, так і за грантові кошти, про те, як воно має функціонувати, як воно може функціонувати, звідки брати кошти там, на втілення тієї чи іншої ініціативи. Це ми розкажемо на форумі і вже відповідно до того, що ми почуємо після форуму і після того, як ми проаналізуємо опитування, ми вже зможемо там точково розуміти, куди нам потрібно поїхати і з яким там питанням чи завданням.
Чи, е, скажіть, коли стартувало опитування, і чи можете там, ну, попередньо виокремити якісь такі питання, які вже сьогодні відомо, що саме турбує молодь?
Опитування офіційно стартує сьогодні після нашого брифінгу.
То ще невідомо, так?
Так. Так, ще поки нічого немає, ще ні одна людина не проходила опитування. Можете бути першим.
Я вже домовилася.
Хто
Нагадай, будь ласка, вікові межі.
Дякую.
<laughs> Потім Женя не, не дуже гарні кадри мені дасть на, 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 на сюжет. А молодь сьогодні в Україні відповідно до закону України від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Тому ми будемо хотіли, ну, ми хочемо, аби наше опитування охопило всі вікові категорії і відповідно з кожної територіальної громади.
Скільки наразі є молодіжних рад на території Закарпаття? Є якась така конкретна цифра?
тринадцять із шістдесяти чотирьох територіальних громад. Ну, але ми працюємо над тим, щоб ця цифра збільшилась. Ну, бо силою зараз змушувати когось робити молодіжну раду, просто аби вона була для галочки, ну, як на мене, це трохи неправильно і некоректно. Це має бути запит від молоді, має бути запит, запит від органу місцевого самоврядування, адже вони мають взаємодіяти. Бо якщо молодь захоче утворити